Привіт усім! Мене звати Кая. Я хочу, щоб сьогодні ми з вами подивилися загальну енергію на завтрашній день. Тож, давайте разом поглянемо для кожного знаку зодіаку, якою буде ця загальна карта, загальна енергія, те, що характеризує день грядущий. І так, дивимося. Дивимося далі. Раки. Раки, раки, раки. Я рак по асценденту, тому вболіваю за раків, як за саму себе. Ой, щось вилетіло. Дивіться, другу карту не буду брати, так як ми відкриваємо тільки одну. Але раки у нас дивляться далеко в майбутнє. Раки будують плани, раки дивляться у світле майбутнє, раки хочуть подорожувати, шалено хочуть, вони просто вже крутять цей глобус як хочуть. Я розумію, що зараз не всі можуть кудись поїхати, не всі можуть здійснити бажання, але повірте, те, що у вашій голові вже є ці думки, це посилає неабиякий сигнал десь туди, у наш всесвіт. І те, що ми насправді дуже сильно хочемо, воно обов'язково до нас прийде. Треба просто дуже сильно цього хотіти бажати. Треба уявляти. Є навіть такі психологічні практики, коли ми повністю до деталей уявляємо от саме поїздку, або місце, або ще щось, коли в нашій голові детальна картинка, наша свідомість бачить це як те, що дуже близько, дуже реальне і дуже може статися, і прямо весь всесвіт нам у цьому допоможе. Тому будьте сміливішими, будуйте у вашій голові максимально грандіозні плани, і є величезна ймовірність, що вони здійсняться.